Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як налаштувати верхній і нижній поріг спрацювання в реле часу від української компанії УкрАСКО. А також е, покажу, як налаштувати час вмикання після спрацювання. Можна зробити від п'яти секунд до дев'ятсот дев'яноста дев'яти. Для того, щоб коли у вас пропала напруга і вмикається знов, щоб не було цього скачка на холодильнику, наприклад, або телевізорі. Щоб у вас не відразу включався пристрій, холодильник, телевізор, а щоб з якоюсь витримкою часу. Покажу зараз, як це також налаштовується. Бо часто люди питають, в інструкціях написано дуже мілким шрифтом, і не всі можуть прочитати. Зараз покажу, як це зробити швидко і без проблем. Так, дивіться, включили ми його в мережу. Зараз показує нашу напругу двісті двадцять два вольта. Так, значить, дивіться, тут у нас є збоку, бачите, три кнопочки. Три кнопочки. Значить, стрілочка вверх, стрілочка вниз і середня — це йде налаштування. Так, зараз ми її знову включимо. Так, бачите, п'ять секунд йде затримка часу для вмикання. Все, вмикнулось в мережу. Холодильник би включився. Так, дивіться, значить, нажимаємо середню кнопочку, ту, що я показував. Дивіться, загорілась, загорілась кнопочка N наша. Все, вона загорілась, поки моргає, нажимаємо вверх або вниз. Бачите? Піднімаємо верхній поріг. От зараз у нас двісті п'ятдесят три, двісті п'ятдесят чотири. Зараз опустимо до двохсот сорока п'яти. Так, значить двісті сорок п'ять виставили. Тепер для того, щоб нижній поріг виставити, нажимаємо середню кнопочку. Знову, там, де налаштування. Один раз нажали, другий раз нажимаємо L. Бачите, появилась латинська L. І поки воно моргає, не встиг. Поки моргає, починаємо нажимати, бачите, кнопочку вверх або вниз. Так, опускається нижній поріг, можемо його опустити Бачите, до ста вісімдесяти, а ну-ка нижче. Максимум. Ні, все, воно, бачите, повертається назад. сто п'ятдесят два вольта можна нижній поріг виставити. Не більше. Так, ой, вже зіскочило, знову нажмемо. Так, ну виставимо, я думаю, що десь вольт сто дев'яносто, сто дев'яносто два завжди йде так заводські настройки. Так, знову повернулося назад. Так, нажимаємо верхню, нижню, нічого при цьому не відбувається. Так, нажимаємо знов середню кнопочку. Верхній, нижній поріг ми виставили. Зараз спробуємо виставити затримку часу на вмикання. Так, нажимаємо перший раз N, L. І ще раз, бачите, буквочка S. Поки вона моргає, нам треба встигнути нажати вверх або вниз. Бачите, пішли секунди вверх. Ось, бачите, це затримка часу. Так, ну, включимо, наприклад, S. Включимо, наприклад, десять секунд. Ой, трошки назад вже пройшли. Ось, ось, бачите, десять. Все. Чекаємо, воно зараз переморгає. Так, і тепер дивіться, зараз, наприклад, наприклад, на світло відключили, я його просто вийму з розетки і включу. І зараз побачимо, чи виставилась вона, чи ні, ця затримка часу. О, бачите? Так. Все, бачите, пішло десять, дев'ять. Пішов відлік часу, після якого включиться наше реле. Можна зробити десь хвилини три-чотири, ну це все буде в секундах. Тобто, якщо це буде в секундах, то три хвилини це сто вісімдесят секунд. Можна більше, поки ці всі коливання в мережах пройдуть. І потім спокійно включиться холодильник і він не згорить. Бо коли вмикають напругу, тоді йде різкий скачок. От, і часто згорають всякі побутові пристрої. Так що рекомендую всім виставити отаку затримочку на хвилини три-п'ять. Так, ну от і все по цьому реле. Користуйтеся, реле начебто непоганої якості. Наше українське. Так, по цьому реле все. Користуйтеся. І всім пока-пока.